Мене часто запитують люди, чому, Маркіян, ти ще ходиш в футболці, тобі не холодно, у вас вже має бути там холодно, сніги почати падати і так далі. Друзі, навіть зимою я ходжу просто в легенькій курточці, і більшості канадців взагалі ходять в шортах, навіть зимою можна побачити, в футболках. Це, можливо, є дуже дико і виглядає дико збоку, але люди, які живуть в такому кліматі, вони до цього вже привикли. І для нас така погода — це взагалі класно, бо не жарко, не холодно, і якраз класно собі ходити так в футболочці по вулицях Едмонтона. Всі ці гуси помаленьку-помаленьку готуються відлітати. Бачите, скільки їх багато, вони собі відпочивають зараз. Їх тут дуже багато. Аж вон, вон, туди далеко, далеко. Це все повністю весь цей ставок заповнений гусами канадськими. Я сьогодні для вас підготував ще одну дуже цікаву тему. І саме головне, про цю тему я хочу дуже почути багато коментарів і думок вас, українців, з України особливо, людей. Що ви думаєте, розкажіть, чи це дійсно на такому рівні все відбувається, ця корупція, чи ні. І будемо разом з вами вести дискусію. Але я хочу вам розповісти дещо про це спочатку. Тому додивіться це відео і тоді коментуйте і пишіть вашу думку на це, бо дуже цікаво. Я на початку трошки хочу розповісти про себе тим, хто ще мене не знає і, можливо, тільки нові якісь підписники потенційні. Мене звати Маркіян, я приїхав зі Львова у 2005 році і, як то кажуть, з прекрасного міста, обожнюю це місто, класне місто, суперове місто. Приїхав я в віці 10 років і проживаю вже в Канаді тут майже 19 років, тобто вже досить такий довгий термін проживаю в Канаді, але за весь цей час я був в Україні 9 разів і дуже часто їздив в Україну до 2013 року, то я фактично кожного літа їздив на Україну, і потім я останній раз був у 2017 році і вчився в Львівському університеті імені Івана Франка, і побував в Україні досить довго, тобто бачив це все на свої власні очі. Я це говорю суто для того, щоб ви не думали, що я там, знаєте, в 10 років виїхав і забув про Україну, і не знаю, як Україна змінилася, і це все. Я все прекрасно знаю, я ще до сих пір спілкуюся зі своїми друзями, я ще до сих пір спілкуюся зі своєю сім'єю в Україні, тому в мене дуже великий є зв'язок з Україною, я прекрасно все знаю, розумію, як це все працює. А тепер давайте поговоримо про сьогоднішню тему. І дуже-дуже мене це зачепило, мене це трошки, знаєте, дратує, і я хотів про це розповісти вам, тому що колись, перед тим, як ще не було взагалі війни, коли навіть Росія ще не напала на Україну, навіть коли ще Крим не забрали до 2014 року, багато українців виїжджало теж колись і мріяло виїхати раніше так само. І тому вони виїжджали із-за яких причин? Із-за тих причин, що в Україні завжди була ця велика дуже корупція.
І дійсно, в загальному в Україні жити дуже класно, в Україні взагалі прекрасне життя. Можна собі купити гарну хату, можна собі нормально жити, це своє власне повітря, це своя власна країна. І в загальному стиль життя дуже класний, крутий, тому що все ж таки українці його побудували. Тобто, якщо так, до самої країни нема чого придиратися, тому що там дійсно круто, дуже, дуже, ну, класна країна, гарна країна, нічого не бракує. Ну от, але от в Україні є та проблема з корупцією. В Україні дуже велика корупція, в Україні дуже часто треба завжди підплатити комусь. Чи ви в лікарню якусь підете, щоб за вами краще доглядали, треба кинути пару гривень. Потім, якщо треба якісь документи зробити, треба заплатити. Якщо хочете отримати водійські права, треба заплатити і маєш водійські права. Якщо хочете вищу освіту, можна підплатити і мати вищу освіту, як то кажуть, фейковий такий диплом. І потім, знаєте, що мене вражає, що потім ці люди ходять з цими фейковими дипломами або сідають за кермо автомобіля, їдуть, фактично людина не має прав, ніколи їх не вчила, і потім стаються різні такі небезпечні речі, і хтось інший страждає. І хто страждає? Переважно страждають прості такі люди, прості українці, які собі просто жили спокійні, нічого взагалі не мали, і вони найбільше страждають від таких різних мажориків і різних людей, які мають великі гроші. І це дійсно неправильно, це недобре купляти, на мою думку, за гроші і мати можливість купляти за гроші багато речей. І це дуже шокує особливо українців, які починають виїжджати і жити за кордоном, тому що вони бачать, що за кордоном неможливо так вирішити проблему легко, навіть якщо є гроші. І це трошки людей дратує, бо все ж таки треба розуміти, що люди привикли до цього, люди, як то кажуть, надіються на такий спосіб вирішення проблеми. А тут за кордоном, бачите, таке неможливо, нереально, і люди починають дратуватися і казати зразу, що дуже вся система застаріла, заповільна і дуже важко це зробити, це вирішити. А там в Україні все робиться буквально за пару днів. Взяв, подзвонив, приніс гроші, і проблема буквально на тижні вже вирішена, яка би вона не була. Це не є правильно, це корупція. І знаєте, це таке ще, це дурниця, то було, то нікуди не втекло, то завжди було. А саме найгірше, що мене, наприклад, дратує, що я не один раз вже чув, і не один раз мені розповідали мої знайомі, товариші, в загальному я читав багато різного на інтернеті, я не вірю цим всім, знаєте, фейкам в інтернеті, тому що є багато фейків, але я би цьому не вірив, якби не було підтвердження осіб, людей з України.
І зараз, коли повномасштабне вторгнення Російської Федерації сталося, в Україні зараз фактично біда, війна, це все, це дуже-дуже погано з одного боку. Але от наші люди ще далі і далі починають красти. І особливо, знаєте, що вони крадуть, що найбільше нервує мене? Що вони крадуть гуманітарку. Вони крадуть гуманітарку, яку люди зібрали, збирають, перевозять. І не один вже був нюанс, що для дітей різна допомога була вкрадена. Якихось там 25% доходить, розумієте, цієї гуманітарної допомоги тільки до самих тих людей, а решту 75% знаходять на базарах в Україні, знаходять в різних складах. Взагалі у Львові знайшли склад, де було повно різної гуманітарки ще з початку вторгнення. Тобто, уявіть собі, люди посилають, люди допомагають, люди пробують щось робити. Скільки грошей в Україну збирають постійно, скільки грошей на різні фонди збирали, скільки українців передали грошей з-за кордону на різні допомоги. І потім люди кажуть, що не мають ні маскової сітки, не мають нормальних солдати одягу деякі. І всі солдати фактично, якщо мають якісь зв'язки якихось людей за кордоном, то вони ще мають те, що їм потрібно мати. Але так не повинно бути. Повинно бути так, що уряд дбає за людей, уряд переживає за людей, уряд, особливо людей, які захищають Україну, то вони взагалі повинні мати повністю все, любу допомогу, яку тільки можна мати. І це велика, дуже велика біда в Україні, і тому багато українців ще колись давно покинули Україну. Не із-за того, що вони її не люблять, не із-за того, що вони не пробували ніколи змінити це, не із-за того, що вони з себе не починали. Ви не можете зламати систему. От проблема в тому в Україні, що ця система, вона так створена спеціально для того, щоб людей підставляти, щоб люди брали ці всі взятки. Тому що <clears throat> вони, як то сказати, уряду невигідно буде, якщо все буде так чисто, чітко, бо тоді будуть бачити всі їхні проблеми, все, що вони роблять. І це буде створювати дуже і дуже багато різних <clears throat> неприємність як для них, так і для людей. І це все робиться, щоб люди просто продовжували підтримувати цю систему. І є, звісно, 20, 30, 40% навіть людей, які це принципово не роблять, але, на жаль, ці люди переважно або виїжджають з країни, або просто в цій країні не можуть себе знайти, тому що чесним, як то кажуть, чесним словом дуже важко заробити в Україні і дійсно добитися якихось вершин. І знаєте, що образливо найбільше? Образливо те, що навіть після цієї війни, що зараз відбувається, після того, що Росія Напала на Україну і почалася вся ця проблема, то люди не навчилися, люди далі крадуть, люди далі проплачуються, люди перетинають кордон завдяки взятках різних. Це є неправильно, це не повинно так бути. І якщо ми хочемо поступити в ЄС, якщо ми хочемо змінитися, якщо ми хочемо змінити наш стиль життя, якщо ми хочемо бути одною з найбільш провідних держав Європи, то українцям треба всім разом змінитися і кожному почати з себе і розуміти це, що не треба брати взятки, не треба це робити, не треба, як то кажуть, думати, а я візьму, бо той бере. Так не треба думати. Треба навпаки, якщо ви дійсно любите свою країну, якщо ви дійсно любите Україну, то ви повинні боротися за неї як і на фронті, так і всередині, так і проти системи. І тоді, можливо, у нас буде якесь майбутнє наших дітей в нашому наступному поколінні. Але коли діти виростають, і вони там малі бігають збоку, і вони десь там чують про якусь взятку, вони десь там щось бачать, що мама чи тато заплатили якісь гроші комусь, і, можливо, вони то так дуже сильно не, як то сказати, ви думаєте, може, що вони це не зауважують, але вони потім з тим всім виростають і думають, що це правильно, і продовжують такими речима займатися. Тому система, тому уряд, вони повинні переживати за своїх людей, вони повинні дбати про своїх людей, вони повинні зацікавлювати своїх людей залишатися в державі, вони повинні зацікавлювати своїх людей різними підтримками і допомагати. Саме головне, ніколи не кидати людей, і особливо різних справжніх героїв, українців, які стали інвалідами із-за цієї війни. Їм дуже потрібна велика допомога, і вони не повинні навіть її просити ні в кого. Вони не повинні, люди чи сім'я, робити різні, знаєте, пости в фейсбуках чи в телеграм-чатах, чи ще десь, щоб допомогти своїм родичам, щоб якийсь збір на гроші. Це повинно бути зроблено автоматично. Герой України воював за Україну, значить, держава повністю, все повністю буде як і йому, так і його сім'ї. Але, на жаль, я не знаю, чи так є, я не живу в цій країні. Я знаю, як країна працює, але я там не живу. Тому, друзі, надіюся, що відео вийшло цікавим, дискусія вийшла цікавою, а вам бажаю всього самого найкращого і, звісно, мирного неба над нашою улюбленою Україною. І завжди треба надіятися на краще, і завжди треба починати з себе. І Україна має майбутнє, тому що ми, як українці, ми дуже талановиті, розумні люди, нам просто дуже нелегко. І це треба визнати. До наступних випусків з вами.